Доброго дня, мене звати Юрій Фартем, я продакт-менеджер в компанії Limagrain по зернових культурах і по ріпаку озимому. Зараз ми знаходимося на демоділянках пшениці озимої. Перед нами ви бачите сорт Авеню. Цей сорт вже добре відомий на ринку України, а також за межами України. Цим сортом в Болгарії було засіяно більше двадцяти відсотків всіх посівних площ озимої пшениці. Цей сорт відрізняється тим, що він ультраранній, тобто така незвична, можна сказати, група стиглості в Україні, але вона має своє місце. Тому навіть в наших умовах, навіть в центральній, в західній Україні, в південних, де він дуже себе гарно почуває, по рівню врожайності він здатен давати дев'ять тонн і більше. І це не в демопосівах, а це реальні вже випадки в Київській області, в Черкаській області, в Хмельницькій області. Його ще характерною особливістю є те, що він напівкарлик. Це може бути відмінним попередником для ріпаку озимого. І тут на Західній Україні або в центральній частині України так само це звична сівозміна і відмінне рішення, бо для вдалої сходів отримання ріпаку необхідно якраз не дуже така висока стерня після жнив. По стабільності це взагалі один із самих кращих сортів і по посухостійкості. По цьому сорту інколи можуть бути питання, да, бо в нього є на листках отака трохи плямистість. Да, багато агрономів задають нам це питання, але є це чисто фізіологія даного сорту. Тобто це не хвороба, це не якась там реакція на стрес, це його, можна сказати, генетичні особливості. Тому сміливо раджу обирати цей сорт. В структурі він обов'язково має бути, не дивлячись на те, що це він ультраранній. І всім бажаю гарних показників врожайності.